Дорогі наші вчителі, педагоги з великої літери, щиро вас любимо і вітаємо з вашим професійним святом, Днем вчителя. Ви є невичерпним джерелом знань, який випромінює таку позитивну енергію, що будь-який, хто слухає вас, автоматично стає вашим прихильником. Ви вмієте нас організовувати і направляти в потрібне русло. І найголовніше, ви бачите в нас особистостей, і за це вам величезне людське спасибі. Бажаємо вам і надалі залишатися таким же добрим, чуйним, цікавою людиною. Нехай вам завжди супроводжує успіх, в справах творче натхнення окрилює вас, а внутрішня краса дозволяє далі розквітати. Бажаємо вам ісландського здоров'я, довголіття, взаємної вічної любові, домашнього затишку і особистого щастя.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Є професія у світі — серце віддавати дітям. Серце вчителя безкрає, як би він його не краяв. Тому гідний вчитель шани, так любові і пошани. За роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу діти щиро вам дарують квіти.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчати і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.